Всім привіт! Сьогодні знаходжусь на малинці. Ось так вона виглядає. І ось тут у нас два рядки пшехиби. Ось це один рядочок і це другий рядочок. І вже є ось такі ягідки. Сьогодні у нас шосте червня. Вже починає потрошку достигати, як бачите. Ось так. А ви вже готові до початку сезону? Чи ні? Як думаєте, яка ціна на малинку буде цього року? Пишіть в коменти.